Слідчі, які розслідують обставини кривавої стрілянини, що сталася на початку тижня в одному з спортивних центрів штату Пенсильванія, розкривають нові жахливі подробиці трагедії. Чому 48-річний Джордж Содіні увійшов у зал для аеробіки, вимкнув світло і почав хаотичну стрілянину з двох пістолетів, а потім застрелився сам? Відповіді на ці питання, можливо, дасть сам Содіні, який більше року вів блог в інтернеті і детально фіксував свої думки та розповідав про свої плани. Тему продовжить Руслан Петричка.
It is easy for me to hide from my emotions for one more day. Take a long drive in the car, important.
Для мене не проблема сховатись від моїх емоцій ще на один день, але цей день потім розтягується на цілий рік.
And there you go, one more day. And one more day turns into one more year.
На цьому відео, яке Джордж Содіні розмістив на сайті YouTube ще рік тому, він розмірковує про те, як йому не вдається побудувати стосунки з молодими жінками.
Now, RDS says that I have approximately maybe 15 more years to be successful at this.
На столі в його кімнаті лежить книжка «Як піти на побачення з молодою дівчиною, якщо вам за 35».
Okay, come over here. There's some reading material that we're all familiar with.
Психологи кажуть, що вже тоді Содіні почав говорити про можливість вчинити масове вбивство, жертвами якого мали стати молоді жінки і він сам.
Than she is.
Причина – нездатність побудувати довготривалі стосунки.
You know, she has to feel good about this thing.
Але чи могли правоохоронці відвернути трагедію? Адже Содіні відкрито писав в інтернеті про свої наміри. У поліції кажуть, що контролюють повідомлення в інтернеті, коли йдеться про неонацистів, терористів чи про організовані злочинні групи. Але відслідкувати, що пишуть десятки мільйонів американців, для них не під силу.
У нас недостатньо ресурсів і часу.
We don't have the resources, don't have the time.
Слідчі кажуть, що Содіні не був учасником жодних інтернет-спільнот і навряд чи його послання взагалі хто-небудь читав.
When you write a blog that nobody reads, it's like screaming a threat that nobody hears.
Коли хтось пише блог, який ніхто не читає, це як вигукувати погрози, які ніхто не чує.
Чи не єдиний спосіб завчасно виявити плани нападника, кажуть правоохоронці, якщо він публічно їх озвучує на відомих інтернет-спільнотах, як Facebook і Twitter. Тоді інші користувачі можуть повідомити про це поліцію. Але навіть у цьому випадку важко відвернути трагедію. Нелегко відрізнити порожні балачки від реальної загрози.
You would be looking to see whether or not they've got any kind of history.
Ми перевіряємо, чи має ця людина якусь кримінальну історію і доступ до зброї.
Do they have access to weapons?
Ще важче довести вину такої людини у суді.
Mere words alone are usually not sufficient.
Лише слів і погроз, як правило, недостатньо.
He's got the capacity to do it.
Підозрюваний мусить не лише мати план щось зробити, але й інструменти для реалізації своїх планів.
He's got, not only just the plans, but the means in which to carry it out.
А тим часом на популярних сайтах не припиняють з'являтися нові й нові фрагменти відео, де люди погрожують здійснити вбивство і демонструють, на що вони здатні. Поліція, як правило, не може завадити їхнім планам. Руслан Петричка, Голос Америки.